Дивіться. Ай, я.
Оператор можна сказати, да? Не в прямому ефірі.
А набери, пожалуйста, Ірину Павлівну, бо в мене ж прямий ефір, я ж не обманюю.
Бо вона мені зливає прямий ефір, да?
<laughs>
Людей нема, так що пофіг.
Та що, трудимося, хлопці нарешті приїхали, бачите, яку красу роблять, це просто витвір мистецтва.
Міня видно, да.
Витвір мистецтва.
Не надо, тут сандалі.
Захар допомагає, да?
Ті сандалі вийшли.
Захар?
Ну так поміряємо.
Ти допомагаєш?
Немає прямий ефір.
Так, одна вподобайка є. І одна людина є в ефірі. Бачите? Кажуть, хлопці, завтра вже можна буде ходити.
Як буде шумно.
Мені все до вподоби. Захар! Що, злякався, що? А, а ну розповідай. Що там, все нормально? Трошки шумно. Каже, як шахед.
Я не пойму, це клей воняє цим пластмасою такою зняти, ні?
Так. Та, мабуть.
Ну, чи таким клеєм, наче пластмасою, не у нього?
Так, всіх вітаю, всіх вітаю. Олексій, Толя, Максим, Ольга. Всіх вітаю. Дивіться, яку красу хлопці роблять. Що ж вони творять? Аж не віриться. Це буквально завершальний етап у будівництві на нашому тут. Хто впізнає хатину? А ну напишіть в коментарях, впізнаєте хатинку? Тут був сволок такий колись, да? Вікна такі дерев'яні. Івана Ігорівна, що там?
Все добре. Всім привіт.
Привіт всім. Було колись не дуже затишно. Зараз, ось, до речі, хлопці приїхали сьогодні, доустанавлювали освітлення. Тут освітлення. А ну клацни там, будь ласка. Ні, там. Прям. Бачите? Так, все, досить, бо зараз намотає нам на, за світло тисячу гривень. Що там, Захар, все нормально? Так, так, так і так. Я... Ага. Що хоче?
Так. Пацани, ви чарівники пишуть, у вас руки чарівні, да. Хлопці, хлопці шпарять просто. Їм хліба не давай, їх не годуй, <laughs> вони роботу їм подавай. Це є, Валерчику, що хоч. Ну, хата житлова. Тут колись диванчик буде, ось, там телевізор якийсь буде, все чітко буде. Все буде добре. Так, сорок людей в ефірі.
Нормально.
А ну дай покажу. Угу, закрилось. Так, у нас був дощик, пройшов дощик, бачите? Бачите, Валерчик бешку купив. Хороша? Так, що ми тут зробили? Паркан установили. Це вчора поночі вже землю сюди рівняв. На днях будемо з батьком сюди яму виливати. Ну, кришку точніше. Так. Тут потрібно поприбирати, набурити цих же ж буром отворів, штук три, чотири, може п'ять. Засипать камнем, дренаж буде такого роду. Захар, тільки не накидай, будь ласка. Сьогодні підкупився на фірточку, купив два навіса, купив закльопки. І що ще купив? І все. Бачите, тут не покошено. Це ж все наш участок ще. Тут потрібно буде косити. Далі пшениця сусіда. Захар. Так, хто не бачив технологію, пластини. Так. Да. Яка лялечка, да, Захар?
Це не твоя.
Не твоя? Понятно, що не моя.
Це дім.
Це Дімкина. Шкіряний салон. Мечта, да? Посидиш?
Це не та. Це не
Пацани кажуть, а ну до, до отсечки навали газку. <laughs> Зачем?
Папа, позови Дімку.
Він працює, не надо.
Подивився.
Він потім в прямому ефірі гляне.
Ні, ну удобно.
Удобно?
Удобно, я би на такой би гасав.
А сам ви? Хороша бешка, да? Так, нічого там не клацай.
Б. Така крута.
Крута?
Я б хочу на неї купити.
Маяки два п'ятдесят купили.
Ну, ми два п'ятдесят купили, а так два
два п'ятдесят. А поки воно буде, отак десь?
Ну,
Бетон.
Ігор, диви.
ну то.
І!
Чи по труби впритик?
Ні, ну хай закриє от, от тут трошки уголок.
Ну, щоб же ж і не капало з... Ну.
Так воно в будь-якому случае, що так, що так.
Бачите, вирішуємо тут кинуть маяки, Ігорьок кине.
А як хорошо, як надо, щоб воно капало чи не капало?
Та ну, щоб на бетон не капало, не, не розрушало бетон. Зачем, да ж?
Да, розбивати.
Так, а якщо потім колись пляж яка разниця?
Ну, тут далі колись плитка буде, само собою.
Все одно на плитку буде.
Нам треба виставити маяки, бо як дощ, тут багато води стоїть. І вся вода цей.
Ну ось, оце по цей брус, отак от, десь воно
Що там, Захар?
Я ще посигнала.
нормально.
Не надо сигналити. Не надо. Посигналиш, додому поїдеш, сам в хаті сидітимеш, поняв? Ніяких гуляк. Все, давай, їдь. Пока. <laughs> Пішли. До дяді Діми. Так, потрібно ще фарби підкупити на цю сторону паркану. Та й на цю трошки. Планів таких просто. Машина, яку ще робили інженери, а не <laughs> маркетологи, все вірно. Так. Е... Так. Майстри молодці, прийшли, не забули нас, да. Вітаю, вітаю, всіх вітаю. Бачите, яка краса. Все крутиться, мутиться. Так, Ігорьок, ще треба клею. Залишилось два мішка. Ще мішків. А мішків п'ять треба купляти, да? Мінімум. десять. <laughs> Хорошо, десять мішків. А ти з піском чи просто так?
Ну, конечно, что нет.
Просто клей, да?
Конечно.
Так, МЖО, вісі. Так. Ось потепліє та будемо дах фарбувати. Ніяк руки не дійдуть. Все хочеться зробити, але не все, не на все є час, розумієте? У вас дощі нормальні пройшли? Да. Дощі хороші, так тепла нема. Потрібно тепло і буде врожай. Бешка хороша, Захар. Купляємо. Купляємо бешку чи ні?
Все равно він У Ігоря возьме, де будуть по очереді кататися.
Хороша така.
А чого тут значок чорний?
Не знаю. Дімка, мать, поміняв. Ну що ми робимо? Їдемо додому. Що там шукаєш? Ну що, будемо завершувати нашу пряму трансляцію. Вже сто три людини в прямому ефірі.
Ніфіга себе.
Будемо завершувати, оскільки...
А ти хочеш завершувати, ні.
Та ні.
Люди, двісті, щоб людей було.
Тільки люди тільки зайшли, блін.
Надо...
Люди, пожалуйста, щоб у вас було двісті, давайте, не виключайтесь.
Багато. Включайтесь. Так. Завтра вже можна буде по цій частині ходити.
Що ти туди лізеш? Не надо, не трогай.
Захар, ти щас, де, вже вимазався. Ох і вредний хлопець. Так. Будемо їхати додому працювати. Що, замазав стіни, да? Нічого. Помиється.
Іди сюди.
Що?
Дімка. Дім, іди сюди, не блін.
Діма. Дімка, Дімка. Так. А це пістолет для кастрації кабанів. <laughs>
Ну та ні, це пістолет зажимати броню.
Зажимать всіх, хто не слухається.
То не пістолет вообще-то.
А що це?
Називається ключ.
Ключ? А ну напишіть в коментарях бігом, хто користується таким ключем. Як пласкогубці, наче. То не, оце жінкам треба, всім, щоб вдома був такий ключ. Чоловік не слухається, йди ж ти сюди. Так, нікому не кажіть, що я таке казав. Ну що?
Мені вам подати.
<laughs> Не надо. Не надо. То шістдесят одна людина в ефірі нас дивиться. А напишіть, звідки ви хоч, ні? Шановні, звідки, з якого регіону ви дивитесь нас?
Може, може хто, може хто що посовітує, може хто що посовітує.
Чи з якої країни? А? Да, посовітуйте нам щось, майстрам.
Може ми щось неправильно робимо.
В смислі, ви, ви все нормально робите.
А скільки тепер?
сто шістдесят одна було, дев'яносто сім, тут скакають, як кардіограма.
Може. Да.
Так, ну ніхто нічого не пише. Так.
І дивіться, як, як тортик. Дивіться, як тортик. Ось.
Не лізь туди, тортик.
Захар. На виход.
Що там?
Аляска.
А, тут йохали.
Аляска, нічого собі.
Від Валерки отвертка, а що чисто? Наверное, да. Що?
Тернопільська область пишуть. Ого. Привіт. Привіт, привіт. Усім привіт. З Аляски, з України.
Ну що, куди їдемо?
Їдем, їдем, їдем работать. Та тільки люди підтягуються, сто десять людей в ефірі. Бач?
Так ніхто ж нічого не пише.
Пишуть, гарна плитка. Та самі вибирали, друг. Та й ціна гарна, була сімсот гривень за квадратний метр, да? А по акції була п'ятсот. Ну, чотириста дев'яносто дев'ять, ну, нормально.
Я скажу, сімсот нема. За п'ятсот.
Так дело в тому, що те, що дешевше вообще.
Одеса нас дивиться.
Якби по двісті п'ятдесят.
Та більш по двісті п'ятдесят, чуєш?
По двісті п'ятдесят було, коли ми сюди брали.
Помідори не померзли, ні.
Коли ми по триста брали, то була така ціна.
Ми після морозу посадили їх, вкинули. Ну, нормально.
Він ми після морозу позвонив.
Кого?
Помідори.
Помідори.
І то трохи прихватило.
Да?
Прихватило? А що ви сказали?
Ти думаєш?
Я бачила вчора на городі ходила.
А.
Вчора?
А.
Я ходила по городу вчора, бачила трохи.
Ну, я дивився, наче нормально.
Ну, поживемо.
Ну, порівняно з тим, що я бачив людей чорні, ну, взагалі, пересад.
Поживемо, побачимо.
Да, воно покаже. Ну що, йдемо далі. сто вісімдесят одна людина.
Ми ще москітки поставити.
Москітки обов'язково, бо я косив, воно все.
Я їх уже помила.
А, і мухи сюди ж залітали, чуєш? Треба, щоб стіни були біленькі.
Поставила.
Гарненькі, чистенькі.
Як ти так викосив, блін, як сапою, блін, випало.
Я кошу, отож так кошу. Я не можу по-інакшому. Я...
Пилюкою дихають усі вокруг.
<laughs> Да, тут водка не скисла.
Як сапою випало.
Ні, горілка нормально.
Чим він тут косив? Скажи, Дімка, чим він тут косив?
<laughs> Що?
Як сапою випало.
Ні, нормально я кошу. Захар, що ти тут твориш? Ремонт, да. Трудимося. Ігорьок, а навіщо тут дошку?
Я косив, да, і так.
Ігорьок, тут хіба дві дошки отак нашить і все.
Папа ще раз косив.
Ні, тут не дві треба.
Чи ж?
Тут, тут, тут раз, два, три.
А як? Ну, три максимум. На всю длину, да?
Ну. Раз, два, три, чотири.
А, оце ось провода, бач на світ.
Да, це ж на світло. Та крутим Ігорька, коли ж в нього буде вільна хвилинка, та навести ж лісу потрібно три дошки на всю довжину цього піднавісу. Ось бішечку ми вже придбали, і нам потрібно тут підшити і фонарі вставити, бо оскільки воно, щоб вид був красивий, і на, бо нам потрібно тут фасад фарбувати. У, на все потрібен час, і тут зальєм, та все буде добре.
Фонарі поставив на датчик движения.
Да, тут все. Камери, фонарі, да. Ночі з ружом. Все нормально.
Одні фонарі будуть по датчику движения включаться, а другі будуть просто включаться.
Да.
Клавіша, нет?
Да.
Е, хлопцям паркан е, не сподобався, вони не зацінили, якщо чесно. Кажуть, як бик по цей.
Це зверху заліз.
Я бачив. <laughs> Ні, в цілому для мене він іде- ідеальний паркан. Ідеальнішого не може бути. А от Ігор зразу заліз, він же ж будівельник жук. І зразу заліз і подивився на цей рівень. Та кажу, мені на нього не потрібно дивитися на цей рівень. Мені задача цього паркану, щоб не було видно отого поля, щоб не було такого великого сквозняку. І все. Їдь додому, не мішай хлопцям. Та я сам розберуся, дядя Вітя, що мені робить?
А ви мені можете
Хлопцям е, цей, наоборот, треба допомагати.
Мотивація.
Мотивувати, да, я ж як мотиватор. І тут же ж паркан колись зробимо. А? Обов'язково паркан з цієї сторони. Затишок, щоб був. Що там рішаєш вопросики? Їдемо чи що?
Вопросики рішаємо, да. Зараз підемо за фрезер узнавати.
А що, зробив?
Не знаю. Позвоню, сейчас узнаю.
Хух, я це ж вода, це невеличкий дощ був, а як хороший дощ пройде, вода там стоїть. Нам потрібно вигнати воду з-під хати.
Сейчас, сейчас скаже, блін, посипи, блін, отліви і не буде води.
Сливи, кстати, лежать якісь.
Так, ну да. Що тут буде?
Так воно,
Та я ж тобі кажу хата, я ж, блін.
Захар.
воно тут десять, воно тут десять.
Захар, відійди, не кидай.
Туалет, ванна, кухня, диванчик, плазма. Це домик для підписників. У мене ж підписників вже, ну, багатенько якось не збиралося.
А скільки?
Та ну, тисяч чотирнадцять почти. І хтось приїде з підписників до мене в гості, що я селитиму вдома, ну там місця мало. А тут приїхали і відпочили. Так що холодно у вас, всі в куртках. Та ну не май місяць. <laughs> Та ні, ну май, ну холодно, йо-майо. Похолодало конкретно. Так, моя задача. Отут розрівняти цю глину. Бачите, це вся глина за цієї хати. За цієї, із стелі.
Це новий знак.
Це я не знаю, скільки тонн тут. Ну, музей, ну, як вам сказати, воно музей, воно вже хатка музей. Хатка сама музейний експонат. Заходиш, це два в одному. Заходиш, парканчик старовинний. Вже хата як музей, то що вона сорокових ну, років побудови. Микола. Музей, в якому можна буде жити. Діючий музей.
Хух. Дуже ще багато роботи. Але ж ми роботи що? Правильно, не боїмося. Робимо, закочуємо рукава і працюємо. Вчора ночі підсипало це ще тут. Ще десь потрібно землю брати, навозити. Ага. Курятник Антоніо Віктор Вікторович, да? Та ти такий побудуй, чуєш, друг. Вообще, блін, сидиш там в собачій будці. Антоніо. Так, вітрина, да, буде. Який апарат.
А по сигналу.
Нельзя сигналить. Не можна сигналить, Захар. Ти що?
Люблю сигнал.
Ні.
Що, будеш їхати десь?
А, а реально з-
Дім. Виставляємо на продаж, Дім.
Да.
Скільки?
Три з половиною.
Скільки?
Три з половиною.
Три п'ятсот?
Да.
І поїхали, да?
Тільки помив вчора.
На миві дощ пішов, да?
В салоні, да. Ні, в салоні.
Так, скільки? триста дев'яносто рідного, да? Чи хто знає?
Да. Та я думаю, що да. Хочеш.
а забля.
Якби було двісті, то було б странно. А так же триста дев'яносто. Я думаю, що рідно.
Та да. А мотор покажеш?
Три чи що?
Ну да. Ага. А ну сам. Ох, блін. Апаратище.
Да.
А це ти сам наклейку поміняв на чорну?
Да, да, сам.
Да? А така була.
Ага.
Клас.
Галочки, глазки.
А ну глазки включай. Та ти що?
Ну, зараз тут світло, їх тут уже і не видно, а вечором вообще класно.
Ні, красиво. Видно. Як трактор, блін.
Ну а що ж, дизель? Дизель він такий є, тим більше ж машина не нова.
Одногодка, да, твоя?
А?
Одногодка твоя.
Ну, на год є старше.
Старш. Да, це не, не Жигуль. Так, ну що, Ігорьок? Так, підтримуємо тебе, Валерчик. Дякую, дякую. Грошей мають валив. Та не цей. Не накручуй себе. Головне, не считай чужі гроші. Так, будемо цей, їхати працювати. Давайте.